Валентина Любич із Полтавщини. У березні 2022 року вона приїхала у Данію. Думала, що на 3 тижні, а виявилось на 3 роки.
Думала, що закінчиться війна, і я повернуся додому. Але так сталося, що вже я тут 3 роки.
Євгенія Мельниченко із Херсонщини. Там вона працювала медиком. Спершу в теробороні, а потім у Червоному Хресті. 8 місяців жінка пробула в окупації та одного дня вирішила, що терпіти більше не може.
Потому что уже сил не было в этой оккупации сидеть. Ну и мы выехали через Запорожье. Причем так случилось, что мы выехали в самый последний момент. Мы выехали из Запорожья, закрыли, ну, выезд закрыли через Запорожье. Так нам повезло. Вот. Потом мы приехали, у меня еще мама 86 лет. Мы ее, конечно, тоже забрали. Приехали сюда, и вот уже 2 года мы в Дании.
Не думав, що так довго пробуде в новій країні і 69-річний пан Микола. Хоча тут уже понад 20 років проживають його діти, та його серце завжди тягнулося до України.
Коли я приїхав, значить, я приїхав в листопаді, 30 листопада, да, потім я весною поїхав в Україну, ну, проводи, знаєте, треба їхати, поїхав, вернувся знову назад і отримав якусь таку травму. Я хотів їхати додому, їхати додому, додому, чого я тут сижу, чого я тут сижу, для чого?
Всіх цих людей у Данії об'єднала громадська організація «Бевар Україна». Тепер вони учасники проєкту «Щасливі в Данії 55+. Проєкт налічує 800 українців віком від 55 років, які переїхали у Данію через війну.
Дуже багато груп, вони весь час просто міняються, їх кількість, бо їх стає все більше і більше. Це самоорганізовані групи, які обирають собі лідера. І в різних регіонах Данії вони працюють, в різних містечках, містах, в Копенгагені. І вони роблять різні активності. Ми допомагаємо їм досить, ну, такими помірними бюджетами для того, щоб вони могли самоорганізуватися, для того, щоб вони могли кудись разом ходити, їздити, робити свої якісь зустрічі, знайомитися.
Ми проводимо тематичні вечори. Ми їздимо, відвідуємо різні музеї, замки, їздимо, були декілька разів в болінги. Нам, по-перше, деякі люди були вперше, і їм дуже сподобалось.
Для мене це, знаєте, як краплина водички, коли пити хочеться. Я не знаю, як воно було б, якщо б я не була волонтером, бо я звикла всім допомагати і в Краматорську.
Подякувати цьому проекту. Ми також багато що побачили у Данії, об'їздили, дуже багато подорожуємо, зустрічаємося раз у тиждень групою. У нас є своя кімната.
Як зазначає голова організації, основне завдання, яке ставить за мету даний проект, це допомогти українцям інтегруватися у датське суспільство, проте аж ніяк не асимілюватися.
Таким чином вони можуть тут краще проводити час, не впадати в депресію, повернутися в Україну більш ресурсними, в кращому психологічному стані.
Данія – країна активних людей. І, до речі, Данія – це країна активних людей старшого віку. У нас в Україні всі люди, хто стають старші, пасивніші. Тут у людей з'являється більше часу, і вони стають активнішими. І вони займаються волонтерством, вони беруть участь в громадських організаціях, клубах і допомагають діткам, онукам, займаються спортом і ходять кудись разом, створюють якісь фонди, де обговорюють культуру, політику. І наші жінки, чоловіки старшого віку, вони учаться це ж теж тому. Тому мені здається, що коли всі будуть повертатися, це будуть абсолютно люди іншої якості, ну, вони будуть соціально активніші, можливо, щасливіші, більш філософськи дивитися на життя. Можливо, я думаю, вони будуть здоровіші і вони принесуть в Україну свою культуру.
Загалом благодійна організація «Бевар Україна» не тільки опікується біженцями. Головна мета її діяльності – надання гуманітарної допомоги в Україні. Організація була заснована ще у 2014 році українцями, які проживали в Данії на момент початку конфлікту. І станом на 28 лютого цього року, завдяки її діяльності, в Україну доставлено допомоги на майже 14 мільйонів євро.